Два рази тільки мене.
Коли дізналася, що вагітна трійнею, була розгублена, згадує Людмила Заєць. Передусім через те, що на той момент вже мала двох діток – хлопчиків 4 та 2 років.
Спочатку як шок був, у чоловіка теж шок був, але потім якось починали трошки приходити до себе після цього.
Людмила хотіла народжувати сама, але коли на 30-му тижні вагітності розпочалися перейми, довелося робити операцію – кесарів розтин. Адже природні пологи на такому терміні небезпечні.
Ніхто нічого не планував. У мене просто води почали відходити. Я взагалі хотіла 36 неділь відходити, а так просто вийшло, що воно не вийшло.
Вночі 3 березня народилися двоє дівчаток та один хлопчик. В родинах подружжя трійні ніколи не народжувалися. Лише в прабабусі Людмили була двійня. Чоловік породіллі згадує про перші емоції після народження дітей.
Почув, що крик першої дитини, чую, друга кричить, потім третя кричить. Буквально за 4 хвилини народилися всі. Ну, звісно, я був довольний.
Лікарка, яка робила кесарів розтин, каже, операція пройшла успішно.
Первый ребенок был в головном предлежании, мы ее извлекли девочку весом кило 250, 39 сантиметров. А второй был мальчик, тоже в головном предлежании, мы весом кило 560, 42 сантиметра. И третья была девочка, вес 1 килограмм 50 грамм и 39 сантиметров. Но они себя чувствуют вроде как для срока и для веса неплохо.
За медичними показниками новонароджених поклали в реанімацію. Одна дівчинка дихає самостійно, а у двох інших дітей легені ще повністю не розкрилися.
Вы называете это боксом, это инкубатор. То есть в этом инкубаторе должно быть тихо, влажно. То есть он имитирует полностью все те условия, в которых он был внутриутробно вот у мамы. Да. Специальное устройство, которое обеспечивает возможность поддержки дыхания. Так? То есть легкие должны быть расправлены, ребенок осуществляет самостоятельные вдохи, машина помогает ребенку адаптироваться.
Перебування в реанімації дороговартісне. Частково лікування покриває обласний перинатальний центр за рахунок держави. Але цих коштів недостатньо. Щодня батьки витрачають від 1 до 1,5 тисячі гривень. Вони живуть в Баранівці в однокімнатній чужій хатині. Гроші в сім'ї заробляє лише чоловік. Аби допомогти багатодітній родині, їм можна перерахувати кошти на картку Приватбанку на ім'я мами Людмили Заєць.
У нас одна комната, маленька дуже, і немає, це було двоє діток у нас, то ми ще якось розміщалися. Зараз буде п'ятеро, я навіть <laughs> не представляю, як можна там прожити в тій хаті. Постійно це треба і купляти, бо по-інакшому ніяк. Ми приходимо, нам кожен день дають список, що для дітей потрібно, там памперси, якісь медикаменти. От сьогодні нам казали, що катектори треба, а один катектор каже, що 1000 з чимось стоїть для одної дитинки.
Для трійні необхідна допомога небайдужих людей, адже в лікарні дітки можуть пробути ще від кількох тижнів до місяців. Все залежить від їх стану. Наталія Дехтієвська, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.